Доброго ранку, малята! Прокидайтесь, усміхайтесь, день новенький вже настав, всім вам щастя побажав.
Вітаю вас, мої любі викрутасики, хлопчики і дівчатка. З вами Вікторія Едуардівна. І я запрошую вас у математичну країну. Ми з вами продовжуємо вивчати числа і цифри. І сьогодні ми знайомимось з числом 10. І до нас прийшли незвичайні гості. Давайте дивитися.
Сьогодні я хочу розпочати наше заняття із запитання: ви любите іграшки? Ось і ці веселі та дружелюбні смурфики запрошують вас до іграшкової крамниці. Це незвичайна крамниця. Скільки ж в ній відділів? А ось про це ми взнаємо, коли пройдемо всі відділи і виконаємо всі завдання. Ну що, готові? І перший – це відділ для немовлят. Тут продають іграшки для самих найменших. Це різнокольорові брязкальця. Скільки ж їх тут? Давайте порахуємо. Правильно, їх 9. Яким за рахунком лежить брязкальце левенятко? Перше. А яке лежить останнім? Вірно, з квіткою посередині. Яка за рахунком бджілка? Так, вона восьма. Ну що ж, йдемо далі. Другий відділ – це відділ незвичайних іграшок. Чому незвичайних? Тому що всі вони різні і нагадують геометричні фігури. Давайте розкладемо їх на ті полички, на які фігури вони схожі. Кубики. Вірно, це геометрична фігура куб. На що схожий барабан? Правильно, на циліндр. А піраміда? Вірно, піраміда – це трикутник. Що нагадує нам доміно? Вірно, прямокутник. А на що схожий бубон? Правильно, на круг. Дзига – це, вірно, ромб. А поп-іт? Правильно, це квадрат. І остання фігура – це куля, м'ячик. Молодці! Йдемо далі. Тут розташовані іграшки для хлопчиків. Скільки на полицях стоїть машин?
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9. А продавчиня принесла ще одну. Скільки стало разом машин? Правильно, 10 машин. Число 10 позначається цифрою 10. Знайомтесь. Ось маленька одиничка. Цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш. Тож з яких двох цифр складається цифра 10? Правильно, із одинички і нуля. Давайте поглянемо, де знаходиться місце цифри 10 у числовому ряді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ось нарешті місце для цифри 10. Завітаємо до наступного відділу. В цьому відділі іграшки для дівчаток. Погляньте, скільки тут багато ляльок. Давайте поставимо їх по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і нарешті десята. Після якої цифри стоїть 10? Після цифри 9, тож вона є сусідкою десятки, а 10 є сусідкою дев'ятки. А нам з вами час відпочити.
Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра. Ручки в боки, на поясок, і на місці зроби підскок. Сонечко сяє, сміх дзвенить, ми танцюєм дружно у цю мить. Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра.
Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра.
Завітаємо в книжковий відділ. Давайте визначимо, на якій полиці книг більше або менше, та поставимо відповідний знак. Скільки книг ліворуч? 4. А праворуч? 2. Який знак ставимо? 4 більше за 2. Скільки книг ліворуч? 3. А праворуч? 5. 3 менше від 5. Скільки ліворуч? 3. А праворуч? Теж 3. Тож знак дорівнює. Нас чекає останній відділ. Тут можна придбати розвиваючі іграшки. Уважно подивіться і скажіть, де стоїть смурфик? Правильно, ліворуч. А зараз праворуч. А тепер попереду. А зараз позаду. А тепер між конструктором. Правильно. Ну що ж, ось і наближається наша подорож до кінця. Смурфикам вже час повертатись до своїх домівок. Сьогодні ми познайомились з числом і цифрою 10, закріпили вміння рахувати, пригадали геометричні фігури, порівнювали кількість предметів та визначали напрямок. Тож до наступного тижня. Бувайте здорові!